Так, ось такі в нас шинки сьогодні вийшли. Дуже красиві. Фісташкова зверху. Ось таким чином ріжемо наше м'ясо. 300 грамів фісташок. Ось такі красиві. Тепер ми наші два фарші будемо змішувати і набивати в оболонку. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Хобі Fishka. Сьогодні будемо готувати з вами шинкову ковбаску зі свинини. Саме хочу сьогодні провести експеримент і додати в свою шинку фісташки. Буду використовувати, як завжди, тазостегнову частину, задок зі свинини. На першому етапі, що ми нарізаємо м'ясо, розділяємо його на дві частини. Приблизно у нас повинно вийти жирного м'яса 50% і чистого ось такого десь 50%. Так, переробляємо наше м'ясо. В першу чергу, що, як завжди, хотілося б сказати про м'ясо. Воно повинно бути дозрівшим. Тобто м'ясо свинини повинно пролежати мінімум 4 дні. А як показує мій опит, ще краще, щоб воно полежало навіть днів 6-7, але бажано при температурі десь мінус 1, мінус 2 градуси. Тоді воно і краще дозріває і не пропаде за цей час у вас. Так, ось таким чином ділимо наше м'ясо. Все лишнє відрізаємо і потім будемо окремо переробляти. Те, що жирніше м'ясо, я буду перебивати на кутері майже в емульсію. Так. Для чого я це роблю? Для того, щоб при розрізі ковбаски там були самі м'язові волокна. Так як коли ми перебиваємо м'ясо на емульсію, жир той, що є у м'ясі, він повністю змішується з м'язовими волокнами і його немає зовсім у вигляді крупинок, ні великих, ні малих. Ну, трішки може зустрічатися, а так на зрізі ковбаска виходить як повністю сплошне м'ясо.
Хоча, по суті, це не міняє зовсім складу нашого продукту, але візуально на зрізі ковбаска виходить дуже-дуже-дуже красивою. На даному етапі головне, щоб наше м'ясо, повторюся ще раз, щоб було дозрівше, по-перше, по-друге, щоб воно було холодне. Перед цим я його положив в морозильну камеру, воно трішечки підмерзло, так як зараз на вулиці жарко. У мене тут є кондиціонер, але він все одно не справляється. Там, де попадаються жилки, хрящики, відкидаємо на утилізацію. Так. Предпосолу робити не буду. Зовсім не буду. Весь процес виробництва ковбаски займе мене десь 10 годин. Починаючи від нарізання і до кінцевої термообробки. Так, пробував я робити предпосол, різниці взагалі ніякої не відчув. Думаю, що це ні на що не впливає. Так, також зараз зроблю свою ковбаску без суміші фосфатів. Способом експериментально випробував, що фосфати дуже не впливають на якість ковбаски. Так. Більше впливає температурний режим виробництва. Так, тоді може бути вийти бульйонно-жировий отек. Так, тобто, якщо ми не додамо в нашу ковбаску фосфатів, вона теж вийде. Але води треба додати не більше, ніж 100-120 мг на 1 кг м'яса. Якщо ви вже більше додаєте, десь 150 мг на кілограм м'яса води, то тоді вже можна додати фосфати. А так можна не додати. Я зараз не додаю, і ковбаска виходить дуже гарною. Нічого з нею не трапляється. Головне правильно провести термічну обробку, не перевищити температуру 80 градусів, це щоб була максимум така температура при термічній обробці. Тому що якщо у вашій димовій шафі або в духовці ви, наприклад, робите ковбаску, буде вище 80 градусів, то жир, що є у м'ясі, і вода відділиться від м'яса і буде окремо м'ясо від жиру відслоюватися. І потім це вже в нас вийде як смажена ковбаска, звичайно.
Так, тобто саме головне це що нам гарно взбите м'ясо наше, чи вручну, чи на мішалці, чи на кутері. Якщо ви переробляєте м'ясо на кутері, то вже збивати його сильно не потрібно. Так, тому що кутер вже збиває його гарно. Просто трошки перемішати і все. Ось таким чином ріжемо наше м'ясо. Воно трошки замерше в мене. Так, і це гарно, що замерше. Так, я буду точно знати, що воно не нагріється вище 10 градусів при обробці. Але все одно потім ще буду ложити його в морозильну камеру після нарізання. Ось так у нас вийшло два види м'яса. Десь 60 на 40, трошки більше нежирного м'яса, це дуже гарно. Так, і далі будемо його засолювати і відразу ж кидати приправи. Значить, <clears throat> які приправи буду сьогодні використовувати? Взагалі я люблю дуже експериментувати і майже кожного разу використовую різні приправи. А саме, що я використовую, це мускатний горіх, перець білий мелений, кмин мелений, перець чорний мелений, це кардамон. Сьогодні буду додавати 1,5 грами кардамону. Думаю, що вийде. Ну, я вже додавав, гарний смак вийде. Так, також навіть можу трошечки додати сухого молока. Так, свою ковбаску, це для ніжності такої. Так, по солі, значить, 8,5 грамів нітритної солі і 8,5 грамів звичайної солі. Так. На м'ясорубці перемелюємо те м'ясо, що більш жирне. Потім будемо його перемелювати на кутері. Так, зараз я приготував, значить, 300 грамів фісташок. Ось такі красиві. Налущив їх. І будуть вони розраховані на 4 кг м'ясного фарша. 2 кг із яких буде зараз перероблятися в дрібну фракцію, в емульсію на кутері.
От 2 кг буде теж на кутері перероблено, але більш крупну фракцію. Так, додаємо води відразу і включаємо кутер. Так, пару слов про свій кутер. Значить, купив я його недорого, за $800, беушний на OLX. Значить, характеристики 2,2 кВт, потужність, оберти около 1500, мабуть, за хвилину. Не регулюються оберти зовсім. Чаша вміщає всього десь 4 кг м'ясного фаршу. Це невелика кількість, але для невеликого виробництва його хватає з головою. Так як кутер недорогий, то цього достатньо. Дорожчого кутера, якщо купляти тисячі за 3-4 євро, це буде дуже накладно. Так, ну що, починаємо збивати. Так, в кінці процесу я вкинув наші фісташки. І тепер ось така вийшла емульсія із частинками фісташки. Так. Потім сюди додамо м'ясо, те, що порізане на частинки десь сантиметр два. Точніше, я його на кутері перероблю. Все дошкрібаємо. І тепер це поки що в холодильник. І будемо перебивати зараз те м'ясо, що менш жирне. Так, далі ми будемо перемелювати наше нежирне м'ясо в крупну фракцію, десь сантиметр два. Можна його порізати вручну, але так як є у нас кутер, краще це зробити на кутері. Так. Всього в мене м'ясо сьогодні аж 35 кг. Я паралельно роблю другі ковбаси, звичайну шинку, сервелат, також шинку із сиром. Так, додаємо трошечки води для смазки і перемелюємо.
Буквально трошки і вистачить. Сильно не треба перебивати. Ось таке м'ясо виходить. Тепер ми наші два фарші будемо змішувати і набивати в оболонку. Ось такі фарші вийшли. Так. Зараз їх перекидаю в одну посудину. Так. Поки що воно в мене настоїться в морозилці десь годинку. Я тим часом займуся другими ковбасами. Фарш вже перемішано. Будемо тепер його набивати в шприц і наповнювати колагенову оболонку. Набиваю я вручну, так як можна так плотніше забити, щоб якомога менше було повітря. Так. Так. Фарш я довго не мішав, мішав його вручну. Чому не довго? Тому що його вже збивати не треба, так як він збитий на кутері у нас. Коротше, одним словом, кутер — це найголовніший, мабуть, помічник у ковбасній справі. Не можна робити і варені ковбаси, і сервілати, і шинки, та будь-які ковбаси, і краківську, і бандерівську. Кутер допомагає у всьому. Так, плотненько. Можна було б не руками забивати, але так би плотно не вийшло. Так, оболонка в мене на 10 хвилин замочена в солоному 10% ростворі. Викручуємо. Використовую колаген 50 мм товщиною. Так, ну що, погнали. Ось таким чином набиваємо нашу ковбаску.
Так. Закліпсували. Гарно треба затягнути, але і не переусердствувати, тому що можна і прорвати. Так, загрузив я нашу ковбаску тільки що. Тепер будемо проводити осадку. Осадка всього буде десь 1-1,5 години, а потім включаємо вентилятор 60 градусів і буде проходити сушка. Зараз в коптильні моїй аж 5 видів ковбас. Так, температуру зараз виставив 35 градусів. Коптильня в мене саморобна, не дуже красива, але зі своїми функціями справляється. Всередині батона у нас 8 градусів. Так, на даний момент наша ковбаска пройшла отеплення та просушку. Все це зайняло 3 години всього. Я комбіную ці процеси, два в одному роблю, так як при сушці ковбаска теж проходить і посадку. Так, ось так виглядає наша ковбаска, вже сухенька повністю. Так, і зараз запускаємо сюди дим. Димогенератор я вже розігнав. Ставлю температуру 73 градуса. І одночасно у нас ковбаска проходить обжарку і копчення. Так, наша ковбаска вже досягла 70 градусів. Наша ковбаска полежала 15 годин в холодильнику і тепер вона готова до споживання. Будемо знімати пробу, розрізаємо, будемо дегустувати зараз. Так, ось така в розрізі вона вийшла. Так. Зробимо нарізочку.
Так, ось така вийшла шинка. Шинка з фісташками. Так, а зараз наріжемо ще 5 видів наших ковбас, які я сьогодні робив. Це у нас шинка із сиром. Так. Теж дуже гарна. Так, далі беремо сервілат. Ось такий сервілат. Далі у нас звичайна шинка без добавок. Ось така вийшла. Зараз наріжемо. Тоненько ріжеться дуже гарно, не розпадається зовсім наша шинка. Так, і останнє це шинка із чорносливом. Експериментальна. Ось така вийшла шинка. Так, наріжемо її. Так, зараз зробимо нарізочку, можна сказати, святкова нарізка у нас буде. З сиром я вже порізав. Звичайна шинка теж у нас є відрізана. Ось така чорнослив теж сервілат поріжемо. Так. Зараз попробуємо, як чиститься. Гарно чиститься все. Для того, щоб вона гарно чистилась, треба або замотати в плівку ковбаску, або завакуумувати, щоб вона не сохла. Ось така нарізка вийшла, святкова. Так, ось такі в нас шинки сьогодні вийшли. Дуже красиві. Фісташкова зверху. Ось нарізочка. Чудово. Дуже смачно все. Аромат просто шикарний.